Привітулечки! Незмінна ранкова рубрика «Порада від карт». Що хочуть передати вам вищі сили саме сьогодні? І на що треба звернути свою увагу? Так, вам передають, що ваші переживання, які ви переживаєте щодо своїх стосунків, це більше йде як ваші, знаєте, як галюцинації. Возможно, ви накручуєте себе з того приводу, що думає про вас ваш партнер, що вас там не люблять, чи, знаєте, як, относяться до вас погано, бо ви на таке не заслуговуєте. Ви дуже перебільшуєте. Ви маєте вийти з позиції маленької дитини і ем, роздумувати, розмишляти як дорослий чоловік або доросла жінка. І тоді у вас стане все на свої місця. Ви зараз дуже уязвімі. Я вам така порада буде розмовляти і ще раз розмовляти, а не накручувати себе, вирішувати питання, як кажуть, на берегу. Не треба плить туди в болото ілюзій якесь. Тобто вирішуйте питання одразу, по, по суті. Так, вам карти передають, не сумнівайтесь в собі. Ви класна людина. Определитесь в чомусь одном. То есть не надо туди-сюди мітушитися, вам пора визначитись. За своєї такої неуверенності в собі ви зараз поводитесь неіскренне до оточуючих. Ваша улыбка, вона є не від душі. Тобто, да, ви виходите внутрі злой сантехнік Петрович, а на людям такі з улыбочки, такі приветики, у мене все чітко там, а всередині розриває вас на части. Тобто пропрацювати нелюбов до себе. Можливо, є люди, з якими ви на великій відстані, і ви дуже, знаєте, вам як не вистачає вже у цих якихось розмов, відносин, але це все тимчасове. У вас є, знаєте, таке дуже іскреннє бажання, ви про щось постійно думаєте, хочете, щоб воно у вас збулось. Так от, на заблоковані відчуття бажання не збуваються. І така вам порада. Мрії у дітей, а у дорослих жінок і чоловіків цілі. Ставте цілі і виконуйте їх. Гарного вам дня!